Не вдається самому пройти. Подача, удар по воротах. М'яч знову Фернандіньо, падає, пенальті. Цього разу арбітр призначає одинадцятиметровий штрафний удар на користь Шахтаря. Арбітр призначає одинадцятиметровий. Розбігається Фернандіньо, удар, гол! Фернандіньо один нуль на користь Шахтаря з пенальті. А яка різниця, з пенальті чи з гри? один нуль, а це найголовніше. Рахунок на табло на користь Шахтаря. Те, що потрібно було зробити, та команда і зробила. Ви знаєте, холодно, як холоднокровно Фернандіньо виконував пенальті. Хвилин до закінчення основного часу. І Шахтар якось миттєво показує, що не варто ЦСКА тільки думати про напад. Зараз помиляється Акінфєєв. два нуль! Луїс Адріано, два нуль на користь Шахтаря.